Дві найславетніші битви в історії давньої Русі відбулися саме на Донецькій землі. Перша – це бій князя Ігоря Сіверського з половцями, оспіваний у слові про Ігорів похід. Друга – битва руських князів з монголо-татарськими ордами на річці Калці. Князь Ігор здійснив похід проти половців у тисяча сто вісімдесят п'ятому році. Та він не відзначався ані оригінальністю задуму, ані чіткістю організації. Сіверські князі, які не брали участі в успішному поході проти половців влітку тисяча сто вісімдесят четвертого року, надумали йти до половецьких степів самі. Хіба ж ми вже не князі, казали вони, добудемо ж і собі такої честі. У цьому поході до Ігоря приєдналися його брат Всеволод з Трубчевська і племінник Святослав Ольгович з Рильська з сином Володимиром з Путивля. З рідного Новгород-Сіверського Ігор з дружиною вирушив до річки Сальниці, яка впадала до Сіверського Дінця поблизу Ізюма. Звідси він пройшов до річки Кальміус, що в сучасній Донецькій області. Вступивши на половецьку територію, дружина Ігоря йшла ніч і рано вранці на річці Сюорлій зустріла половецькі полки. Половці з протилежного берега, пустивши по стрілі на Русь Паскачіша і русичі, без жодних ускладнень переправилися через річку. На думку істориків, сучасна річка Гола Долина, очевидно, і була тією Сюорлій. Саме тут відбулася перша битва між русичами і половцями. Полки Ігоря перемогли порівняно невеликі загони кочовиків, потім переслідували їх, а ввечері вирішили заночувати на половецькій землі. Коли рано вранці одинадцятого травня князь прокинувся, то побачив, що руську дружину обступили половці та ідут они от Дона і от моря. Щоб сховатися в лісі, Ігор вирішив пробиватися у напрямку Дінця, який протікав лише у шести кілометрах. Та половці розгадали його наміри і, перекривши шлях, почали притискати руські полки до річки з крутими берегами – Каяли. І відбулася битва велика з раннього ранку й до вечора, а потім з вечора й до світу. З берегів Каяли, за літописом, вже полонений Ігор бачив свого брата Всеволода. Той відчайдушно бився, йдучи в круг при озері. А на третій день, до полудня, говорить автор слова, впали прапори Ігореві. Чорна земля костьми була засіяна, кров'ю полита. До тисяча двісті двадцять третього року полководці Чингісхана підкорили Північний Китай, Південний Сибір і Середню Азію і впритул наблизилися до кордонів Русі. Тут вони завдали нищівної поразки половцям. Половецький князь Котян звернувся по допомогу до руських князів. Південно-руські князі на раді в Києві вирішили зустріти татар на чужій землі, у квітні вирушили у похід. На Дніпрі об'єдналися полки київські, чернігівські, смоленські, курські, трубчевські і путивльські, а також волинські і галицькі. Останні прибули на човнах Чорним морем. До русичів приєдналися і половці.
Князі перейшли Дніпро і вступили до степу. Під час першої сутички русичі здолали монголів. Через вісім днів руські війська дійшли до річки Калки. Тут між Мстиславом Удалим і Мстиславом Київським виникли протиріччя. Мстислав Удалий прагнув одноосібно заволодіти славою переможця. Тому він з галицько-волинськими полками і загоном половців перейшов Калку і повів війська на татар. Спочатку успіх був нібито на боці русичів. Та потім татаро-монголи скористалися своїми основними силами, удар яких змінив хід бою. Першими кинулися навтіки половці і цим збентежили русичів, які йшли слідом. Монголи почали нищити руські війська частинами. У цей же час князь Мстислав Київський стояв на високому кам'янистому березі Калки, відгорожений возами і кілками. Він не зрушив з місця і залишався байдужим глядачем поразки руських військ. Татаро-монголи перемогли. Потім частина їхніх військ вирушила навздогін тим, хто відступав, а інша, сильніша частина оточила військо Мстислава Київського. Кияни хоробро захищалися. Бій з кількісно переважаючим супротивником тривав три дні. Тоді татари застосували свій улюблений прийом. Вони запропонували завершити справу мирно, обіцяючи київському князю відпустити його з військом на Русь. Та лише кияни залишили табір, їх всіх убили. Князя Мстислава і двох молодших князів задушили. Загальні втрати русичів і половців були страшними. Одних лише киян загинуло десять тисяч чоловік. Шестеро князів і багато воїнів загинули під час утечі. Одержавши перемогу, татаро-монголи дійшли до Новгорода Святополчиського на Дніпрі нижче Києва. Мешканці міст, які були на шляху татар, відчиняли їм ворота і виходили назустріч з хрестами. Але загарбники їх безжально вбивали. Татари не ризикнули вирушити вглиб Русі і повернули на схід. На Русь вони знову прийшли лише через чотирнадцять років і залишилися тут на три століття.